Ця програма створена служінням світ майбутнього. Древні пророцтва Біблії пророкують пришестя людини в наші часи, яка матиме руйнівний вплив на цей світ. Апостол Павло назвав її людиною гріху, вплив цієї людини буде по всьому світові. Вона нестиме обману і смерть в усі куточки планети. Біблія і історія показують нам, що її система обману і маніпуляцій вже активована? Але чи бачите ви її? Хто ця людина? Що саме Біблія говорить про неї? І що нам з цим робити? Приєднуйтесь сьогодні до нас, щоб отримати відповідь на запитання. Хто така людина гріху? Сьогодні завтра. Світ майбутнього. Доброго дня і ласкаво просимо на передачу світ майбутнього. Ми раді, що ви приєдналися до нас. Ваша Біблія описує певних людей, які повинні з'явитися на світовій сцені в найближчому майбутньому. Ці люди руйнуватимуть те життя, до якого ми звикли, і це торкнеться всіх людей на планеті ці люди і їхні вчинки вплинуть на вас і вашу сім'ю. на мене і мою сім'ю. Жодна жива душа на землі не зможе уникнути їх влади і впливу. Насправді, вони вивільняють смертоносні сили, яких ще не бачила земля. Ці люди стануть слугами сатани, диявола. Апостол Павло згадує про одного з них в пророчому зверненні в посланні до Солонян там він називає таку людину людиною гріху. Сьогодні ми дізнаємося, що Біблія говорить про цю людину, а отже, ви знатимете, чого саме очікувати, на що слід звертати увагу що вам потрібно зробити для захисту себе і своєї сім'ї. Ми покажемо вам, що корумпована система, що підтримує людину гріху й дія. крім того, ми запропонуємо вам одну з наших найбільш популярних брошур під назвою Хто такий або Що таке антихрист. Вам варто замовити свій безкоштовний примірник. Так що слідкуйте за інформацією на екрані. Ми читаємо про людину гріху у другому Солонян 2, 3. «Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане. Аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог, і за Бога себе видаматиме, бо вже діється таємниця беззаконня. тільки той, хто тримає тепер, буде тримати. Аж поки не буде усунений він із середини. І тоді, хто з'явиться, той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом у своїй і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. в цьому писанні відкриється багато важливих моментів. Але давайте, Давайте ну, спочатку зосередимося на деяких з них. Звернімо увагу на те, що людину гріху також називають неправдивою. Вона буде повністю поглинута диханням Ісуса Христа, коли він повернеться. І знищить її світлом свого пришестя. Ця істота житиме й матиме владу у той час, коли Ісус Христос повернеться на землю її знищать під час повернення Господа в найближчому майбутньому. Павло говорить, що ця людина гріху прийде із справами від сатани з силою, проявами та помилковими чудесами. Вона творитиме дивовижні речі. На думку людей, чудесами Божими. Але насправді всі ці чудеса братимуть свій початок від диявола, сатани, який хоче обдурити і знищити людей. Лише одна особистість, про яку йдеться в пророцтвах, творитиме такі прояви та чуда. У книзі об'явлення вона названа брехливим. У тринадцятому розділі, починаючи з тринадцятого вірша, ми читаємо про цю брехливу людину, і чинить вона великі ознаки, так що й вогонь зводить з неба додолу перед людьми. Ви можете собі уявити, що проста смертна людина за своїми власними бажаннями зводила вогонь з неба Вона приверне до себе увагу всього світу. Тринадцятий розділ об'явлення розповідає нам про те, як ця людина, гріху, брехлива, використовуватиме свої демонічні сили, роблячи чудеса для того, щоб весь світ почав поклонятися добре відомому нам звірові, про якого говориться в книзі об'явлення. Далі ми розповімо вам про близькі стосунки між людиною і гріху або чарівником і звіром, про якого говориться в книзі об'явлення. Упевнений. Багато наших глядачів дивуються з того, що ця людина гріху зможе творити великі чудеса. Хіба такі чудеса не можуть відбуватися лише з Божою силою? Біблія каже, що це не так. Ми знаємо, є приклад з часів нового заповіту про Симона, який займався ворожбою. Його ще називали Симоном Чарівником. Про нього розповідається. У восьмому розділі книги дії, починаючи з дев'ятого вірша, був один чоловік на ім'я йому Симон, що до того в цій місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі від найменшого аж до найбільшого, кажучи він сила Божа, що зветься велика Його ж слухалися, бо він їх довший час дурив ворожбиством. Симон був чарівником, а не чоловіком Божим. Але при цьому люди вважали інакше. Сила, що дозволяла йому творити чудеса і ознаки, була не від Бога, а від диявола людина гріху буде такою ж і ті чудеса, які вона творитиме, привернуть увагу всього світу. Все це буде в найближчому майбутньому. Ми тільки почали нашу розмову, але перш ніж піти далі, я хочу надати вам можливість замовити на цьому тижні нашу безкоштовну брошуру під назвою Хто такий або Що таке Антихрист? Протягом століть багато хто вже говорив про цю загадкову особистість, але за допомогою вашої біблії, ця брошура допоможе вам визначити особу з Антихриста а також. Прояви тієї релігійної системи, за допомогою якої вона підкорить світ, і ця релігійна система вже існує сьогодні. Вона активно залучена у всі світові події. Вам варто прочитати цю дивовижну безкоштовну брошуру, замовте свій примірник прямо зараз. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно, вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь. Для того щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, який має багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва, вникати в суть життя світ майбутнього. Телефонуйте нам прямо зараз. Ми знову вітаємо вас на початку нашої програми. Ми говорили про те, що людина гріху творитиме неймовірні чудеса з силою, отриманою від диявола, щоб обдурити світ. Те ж саме робить Симон Чарівник в першому сторіччі. Люди дивитимуться на ці чудеса і вважатимуть, що велика сила Божа діє в людині гріху, чарівникові останнього часу. Павло пророкував про це у другому Солунян 2 він говорить дивні речі про плани людини гріху. У четвертому вірші Павло каже, що ця особистість що противиться та несеться над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. А саме слово Антихрист. Вказує на спротив Месії, друге Солунянам протиставляє пришестя несправедливого в дев'ятому вірші з пришестям Господа у восьмому вірші. Це два різних пришестя. Одне з них буде пришестям Месії, Господа Ісуса Христа, а інше пришестям того, хто противиться йому, пришестям Антихриста. Яка нахабність повинна бути у цієї людини? Багато світових лідерів і диктаторів називали себе богами, але ця людина стане крайнім прикладом такого марнославства. І цей релігійний лідер буде не один у звіря з книги об'явлення будуть свої домагання на богоподібну владу. Думки цієї могутньої військової машини майбутнього відкривається в книзі Даниїла 11. Даниїл його називає царем північним. В цьому писанні говориться, що він вважає себе вищою владою в світі у 36 му і 37 му віршах. Говориться про те, що він і підійметься, і возвеличиться понад усякого бога. У другому розділі Даниїла імперія звіря порівнюється із залізом і глиною. Це символ людей і народів, які погано змішуються один з одним. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою, глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. Через це змішання людей, військовій силі звіря знадобиться релігійне втручання людини гріху, для об'єднання людей. Тринадцятий розділ книги об'явлення описує нам цього фальшивого пророка, який використовуватиме ознаки і чудеса, які створені завдяки силі диявола щоб зводити вогонь з небес. Він впливатиме на людей світу і спонукатиме їх поклонятися звірові. Точно так само, як стародавні римляни поклонялися своїм імператорам. Однак, хоча й потрібен фальшивий пророк, щоб об'єднати своє царство, людині гріху також потрібен звір. Кілька біблійних пророцтв говорить про те, що людина гріху захоче придушити істину Божу гнатиме істину церкву Божу. Ось що говориться в книзі Даниїла 7, 25. і він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати, позмінювати свята та права. І вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Це час, часи і половини часу. Або ж три з половиною роки вказують на час великої скорботи і дня Господнього. У цей час багато християн, які вірують в Божу істину, помруть жорстокою смертю за наказом цього помилкового релігійного лідера. Але Людина гріху, фальшивий пророк, не зможе досягти всього цього самостійно він використовуватиме військову і політичну силу звіря для досягнення своїх диявольських цілей. Результат об'єднання помилкового християнства людини гріху, і потужність військової сили звіря принесе стільки страждань, смертей, скільки світ ще не бачив раніше. Цей процес описаний в книзі «Об'явлення 17». Тут звір представлений у всій своїй військовій світовій славі. Але в той же час ми бачимо жінку, яка сидітиме на звірові. Жінка керуватиме і маніпулюватиме звіром. Писання називає її таємницю Вавилону. Це буде релігійна система Антихриста, яка поглинатиме кров страждальців, пригноблених звіром. Все це нагадує криваву інквізицію минулих століть, але в більш гіршому масштабі. Далі Я б хотів поговорити про те, як релігійна система людини гріху діє сьогодні, прямо зараз. Вона охопила вже безліч мільйонів людей. Але спочатку б я хотів надати вам ще одну можливість замовити нашу безкоштовну брошуру під назвою Хто такий або Що таке Антихрист? Ця брошура покаже вам приклади з Біблії і подій минулого, які допоможуть вам самим визначити Антихриста у той час, як інші й далі гадатимуть, хто ця особистість з пророцтв. Ви зможете отримати відповідь, визначити його відразу ж. Коли він з'явиться на світовій сцені, Бог хоче, щоб ви знали, хто він такий. Не пропустіть цю важливу інформацію. Замовте свій безкоштовний примірник прямо зараз. Ви зможете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе чимось для того, щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Ми є у Фейсбуці, Ютубі і Твітері. Ми знову вітаємо вас. Сьогодні ми обговоримо пророцтво про людину гріху. Ми вже говорили про те, як він використовуватиме чудеса і ознаки для обдурення світу, і як він змусить поклонятися особистості відомій як звір з книги об'явлення. При цьому він очолюватиме релігійну систему, яка сидітиме на звірові. Він використовуватиме світові політичні та військові сили звіря для виконання своїх бажань. Ми бачимо, як конфлікт егоїстичних інтересів цих двох сил зазнає руйнації. Друге послання до Солунян 2, починаючи з сьомого вірша, говорить нам: бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати. Аж поки не буде усунений він ізсередини, і тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом у своїх і знищить з'явленням приходу свого. Як вже говорилося, ім'я несправедливий якнайкраще підходить цьому злодієві, що закликатиме людей до перелюбства, поклонінню неправдивим богам, порушенню Божих заповідей. Ці критерії людини гріху допоможуть нам визначити ту релігійну систему, яку вона спробує насадити всьому світові. Згадайте но, що ми читали в сьомому розділі Даниїла. і він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього і буде думати, позмінювати свята та права. Ця релігійна система гнатиме істинних християн, які не будуть слідувати її вказівкам чи повчанням. Хибна церква людини гріху заявить про своє право переписати закон Божий, відкритий в Біблії, а також, як каже нам цей вірш, скасувати часи й закон. несправедливість людини гріху. Це відкидання Божого закону і заміна його своїм власним законом. Він прибере ті речі, які Бог дав нам заради нашого ж добра, і навчатиме покорі людській системі заповідей. Він заявить про те, що священні дні поклоніння писання, начебто суботі та біблійних свят, це нісенітниця. Він дасть свою систему поклоніння і свят. Як сказано Даниїлом, він змінить часи й закон. Ми бачимо символічний опис людини гріху в 13 розділі об'явлення. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягничим, та говорила, як змій. Ми бачимо, що він схожий на Агнця, ангця Божого, Ісуса Христа, але його слова, Його вчення. Його вказівки не відповідатимуть словам Агнця, але словами змія, сатани, диявола. Його релігія буде нечистою сумішю схожих на християнство навчань і принципів з язичницькими традиціями і ритуалами. У другому Солонянам 2 апостол Павло називає підробне християнство людини гріху. Таємницею беззаконня. Він каже бо вже діється таємниця беззаконня. Апостол Іван також написав в першому сторіччі, що це помилкове і несправедливе. Беззаконне християнство починає вже діяти. Наприклад, у першому Івана 2, 18, ми читаємо діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато Антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала так навіть у дні Івана незабаром після заснування істинної церкви з'явилася неправдива версія християнства. Апостол Павло назвав його проповіддю Ісуса іншого. Та іншого Євангелія. Іван говорить в першому Івана 4, 3. а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але від антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі». Це було вже за його часи. Ще тоді він зміг розтлити багатьох в церкві. У другому Івана він говорить, що багато антихристів-спокусників увійшли в світ. Кажучи, що Ісус Христос не живе в Християнах в покорі, як Він жив на землі. Послання Павла, Івана та інших апостолів ясно говорять про те, що ця помилкова система, яка з'явилася ще за їх часів, існуватиме й в інші часи, і що вона буде домінуючою версією Християнства в останні часи, людина гріху. Яка є головною цією релігією, творитиме неймовірні чудеса й ознаки перед поверненням Христа. Ці слова ясно говорять про те, що його релігійне вчення проповідується вже сьогодні. Ці навчання стануть підґрунтям для неймовірного обману в найближчому майбутньому. А ті, хто противитиметься їм, як мовиться в писанні, полюбили істину. Були б нещадно вбиті, якби Бог не захистив їх. Ці навчання проповідуються зараз на служіннях у всьому світі. Ви не повинні чекати, поки ця людина гріху почне творити чудеса до того часу, може бути занадто пізно, щоб виплутатися з цієї обмани. Ви можете зрозуміти ці непомітні поволкові вчення прямо зараз, Заради себе, своєї сім'ї і своїх взаємин з Богом. Вам варто замовити нашу безкоштовну брошуру під назвою Хто такий або що таке Антихрист у цій брошурі, посилаючись на місця писання вашої Біблії, і істеричні дані в подробицях розкривається вчення про людину гріху. Вони покажуть вам Антихриста і його помилкову церкву такими, якими вони є. Ця брошура дасть вам всі потрібні деталі, про які ми просто не в змозі поговорити в нашій передачі за браком часу. Замовте свій безкоштовний примірник прямо з. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. З Цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, що відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього, телефонуйте нам прямо зараз. Ми знову вітаємо вас сьогодні. Ми говорили про людину гріху. Вона буде одна з наймогутніших і хитріших людей у світі. Септив дасть їй можливість творити неймовірні чудеса. Вона навіть закликатиме вогонь з небес за своїм бажанням. Все це вона використовуватиме для обдурення світу, змушення його приєднатися до могутньої військової, політичної та економічної сили під назвою Звір з об'явлення. Вона зробить все для того, щоб люди почали поклонятися цьому звірові. Однак, за всією цією силою стоятиме саме людина гріху. Вона об'єднає народи заради звіра і використовуватиме свою силу для того, щоб гнати істину церкву Божу. Вона зробить все для того. Того, щоб насадити свою версію християнства у світі, в результаті цього нас чекають самі жахливі роки, які тільки но бачив цей світ багато поведуться на обману фальшивому пророкові. Чиє послання буде здаватися людям християнським і який сам буде схожий на Христа. Але люди, які звертатимуть пильну увагу на вчення людини гріху, побачать те, що ховається за чудесами і ознаками, створеними силою сатани. Люди побачать, що насправді вона вчить людей порушувати закон Божий. Це буде послання, що несе беззаконня у першому Івана 3, 4 там чітко говориться: кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Бо гріх то беззаконня, все це відбувається прямо зараз. Друзі, ви можете бути обманутими або ж перемогти обману істиною. Як ми вже згадували, апостол Павло говорив, що ті, хто загине, це люди, які не прийняли любові істини. Сьогоднішня передача була лише введенням в історію цієї неймовірної особистості з пророцтва але наша безкоштовна брошура допоможе вам. Дізнатися багато більше, будь ласка, не забудьте замовити свій примірник. Дивіться нас в цей самий час наступного тижня. Родерік Мередіт, Річард Еймс, Рот Кінг, і я знову зустрінемося з вами, щоб поділитися пророцтвами і біблійними істинами, які інші не можуть прийняти або не хочуть бачити. Приєднуйтесь до тисячі відвідувачів нашого веб-сайту, сторінки в Фейсбуці або Твіттері. І поки нас не буде, ви можете молитися за нас. Як і ми молимося за вас. До зустрічі. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт, посилання на який ви бачите на екрані. Ми є у Фейсбуці і Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.